Ну, по перше, ми вночі мали два ракетні удари по населеному пункту Балаклія. Попередньо два іскандери. Один із них був фугасний, тобто касетний. Значить, три людини загинула. 12 людей отримали поранення, в тому числі четверо це діти. Чотири людини госпіталізовані, одна дівчинка. Надається вся необхідна допомога. Серед госпіталізованих в принципі важких немає. Там середньої тяжкості травми. Тринадцять багатоквартирних у нас наразі будинків пошкоджено. З них три відповідно досить серйозно. Електропостачання. Ми вже в принципі відновили попередньо в одному під'їзді під питання, можливість проживання людей. Пошкоджено в принципі досить серйозно 256 е безпосередньо квартир щодо вікон вибитих це приблизно тисяча. Значить, зараз працюють на місці всі представники відповідного гуманітарного нашого центру обласного, плюс міжнародні партнери. Зараз основне завдання це, по-перше, усунути там аварійність. Тут наші працюють підрозділи ДСНС, національна поліція. Після того зашити всі віконні отвори і закрити всі житлові фактично контури та для того, щоб люди могли залишатись у своїх тобто помешканнях, тому що вони це декларують. Попередньо вночі було розміщено, скажімо так, 12 людей, які потребували тимчасового там проживання, залишається. Одна жінка, якій було надано відповідно гуртожиток для тимчасового там проживання, інші розселилися самостійно. Дуже головне, що ми наразі відновили теплопостачання до житлових будинків, відновили електропостачання до житлових відповідно будинків. Саме попередній огляд показав, що в принципі вони можуть далі експлуатуватися однак, все одно там будуть проведені ще експертні дослідження. Ну і наразі доба, максимум дві. Ми ми закриємо всі віконні там отвори.